Жительці Кривого Рогу, яка організувала незаконну схему заробітку на охочих отримати посвідчення водія, повідомлено про підозру. За 2000 доларів США жінка обіцяла клієнтам оформлення документа без зайвого клопоту через знайомого екзаменатора сервісного центру. Подробиці повідомили у прокуратурі.
За даними слідства, жителька Кривого Рогу організувала незаконну схему через знайомого екзаменатора територіального сервісного центру. За 2000 доларів США вона пообіцяла охочим допомогу у позитивному складанні іспиту за отримання водійського посвідчення. Жінку викрито під час одержання неправомірної вигоди. Досудове розслідування здійснювалось слідчими відділення поліції номер 1 Криворізького районного управління поліції ГУНП в Дніпропетровській області за оперативного супроводу Дніпропетровського управління внутрішньої безпеки Національної поліції. Нагадуємо, відповідно до статті 62 Конституції України, особа вважається невинуватою у вчиненні злочину, доки її вину не буде доведено в законному порядку та встановлено обвинувальним вироком суду.